Ну що, в нас буде вікторина. Вагон знань. Я вам буду задавати запитання про залізницю.
Що ви знаєте про Укрзалізницю? Йоли-пали, я ніфіга не знаю про Укрзалізницю. Ну яка вікторина?
Це повний треш.
У нас буде два раунди. Перший раунд – це буде ось цей секретик, а другий раунд за неправильні відповіді вам потрібно буде макати своє обличчя ось в цю мукичку. Хто має якісь догадки, що у нас тут?
Ну, що там може бути? Може, яйця будемо так, типу, об голову бити друг другу.
Там таргани.
Це таргани спеціально з ресторану. Вони дуже смачно приготовані для вас.
Ви що, знущаєтесь?
Тут тільки білок, повір, нічого не нашкодить твоїй фігурі.
Мій рот тарган не війде.
Значить, тобі потрібно правильно відповідати на запитання.
Я білявка, я не відповім.
Та, да, да, да.
Хороший конкурс.
Ну, йоли-пали, Катя, ну ми ж прийшли до тебе в гості, типу, порозважатися, а не з'їсти таракана.
Максим, яка ширина колії в Україні? А. тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів, Б. тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, В. тисяча шістсот сімдесят міліметрів.
Знаю, який там метр, скільки там, коротше. В.
Ні, неправильно. Правильна відповідь тисяча п'ятсот двадцять міліметрів.
Один із Стасіків мій.
Ой, Боже, прости. Боже, прийми лікарство.
М. М. Бо дуже неприємно, ну, їсти цього таракана і взагалі брати його, і взагалі дивитись на нього. Він був реально гідотний.
Ну що, Мілена, наступне запитання тобі я виберу для тебе найцікавіше. Найдовший пасажирський маршрут в Україні становить тисячу вісімсот шість кілометрів. Яке сполучення має цей маршрут? А. Ужгород-Дніпро, Б. Київ-Івано-Франківськ, В. Маріуполь-Рахів.
Ужгород, Дніпро.
На жаль, це неправильно, тому що найдовший маршрут – це Маріуполь-Рахів.
Ой, яка гидота.
Ого.
Давай, ми, ми віримо в тебе. Давай, давай, давай.
Ну, мені здавалося, що вона скаже зараз так: роби. Я сказала, роби.
Вермішель не їла, їж тарганів.
Я жити вже не хочу.
Хотілося запропонувати, давай я з'їм замість тебе, але я дав цю можливість зробити їй.
Давай, давай. Ура!
Давай, жуй, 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 жуй.
Ну, води, будь ласка.
Ти хочеш його як е, таблеточку про...
Я хочу води, будь ласка.
проковтнути зараз несу. Так, ти навіть не, не розпробуєш смаку.
Я не хочу розповідати.
Ти будеш жалкувати.
І він десь застряг у горлі, прикинь.
Може, він там чи воскрес і почав йому ворушити, там чухати щось в тому горлі.